Є. Є. О! Друзі, всім привіт! Сьогодні буде рибалка на спінінг. Приїхав я сьогодні в такі дуже красиві місця. Тут багато років тому добували пісок і нарили багато озерцят. Ну, всіх їх мені обловити сьогодні навряд чи вдасться, але на деяких спробую. Ловити я буду сьогодні щуку і окуня, тому і спінінга взяв відповідно до 14 грам. Почну з ось такого Swing Impact 2,8 дюйма на 3-грамовій джиголовці. До речі, 3 грама — це мінімальний тест мого водилища. Ні, 3 грама тут мало. Зараз треба поставити щось важче, бо дуже довго тоне. О, потонуло. Не думав я, що тут так глибоко. Ні, 3 грама тут мало. Так, що тут в мене? Ось. Поставлю ось такого Easy Shiner 3,5 дюйма. Тут в мене він на 5 грама заряджений.
Є. Блін, як м'ягенько підсіла. О, невелика. Але як вона легенько клюнула. А, взагалі малесенька. Ну, просік нормально. О! О, відірвалася. Ну, така десь пів кіла. Так, приманка ціла. Я то почув вроді як такий легенький тичок. Ну що ж, друзі, перша точка і є вже перша риба. Причому клюнула вона на третьому закиді. Тому довго стояти я на одному місці не буду, а буду переміщатися. Є. О, це взагалі маленька. <laughs> Нічого собі. <laughs> Друзі, ви тільки гляньте, яка щука. Так з краєчку зацепилася. <laughs> Ледь-ледь. Да. Це щупака. Добре, хоч приманку не розірвала. <laughs> І вже майже в самому березі. Так, маленька щука є, а де ж велика? Тут вона точно має бути. За стільки років точно повинна вирости. Ще одне озерце, тільки воно тут набагато мілкіше і на дні дуже багато водоростей. Тому тут буду пробувати ловити на воблера.
Приходиться твічити тако доверху, бо все рівно траву чіпляє. Спробую зараз перейти на інший берег. Тільки що побачив, як там щука погнала малька. Не знаю, правда, чи вийде в мене до берега підійти. О, нічого собі, як бобер березу погриз. Зараз спробую тут зайти. Це повністю кору зняв. Так, тут. Ні, спроба можна попробувати. Да. Ні, тут не вийде. Зараз попробую тако прямо кинути. Бо щука то лівіше тако тут погнала, але сюди зайти нереально, щоб покинути. Ні, водорослі цепляй. Так, а як це ж мені? Ні, тут не вийде. І так, пробираємося ще на одне озеро. Вирішив машиною не їхати, а пройтися через ліс навпростець. На карті ось знайшов ось таку дорогу. До речі, я зараз на ній стою. Да, ще, мабуть, років 20 по ній ніхто не їхав. Щоб знав би, то краще машиною об'їхав би. Але прийдеться пробиратися. Зараз ще попробуй знайди місце, щоб тут покидати.
Так. Ні, так не вийде, закидай. Ну тут глибина вже не така велика. Але на дні дуже багато водорослів. Є! Блін, воно мене два рази клювало. О! Перший раз я думав, що за травину зацепилося. Ну, це вже трошки побільше. Так, просік, ну вроді просік, але. Да, просік непогано. Два рази клювала. Перший раз думав, що за травину вдарилося і не підсікав. О! Ну, ця вже така трошки більша. О, нічого собі. Щука десь, ну, в районі 700 грам. І вже хтось її пробував їсти. Дивіться, який хвіст побитий. Да. От представте ці калюжі, які щуки бувають. Якщо ось таку щуку хтось намагався з'їсти. І подивіться, як вона жадно приманку впакувала. Так, віддай. Ось такого, друзі, щучечка. Ну, я не знаю, тут може навіть грам. Ні, 800 немає, ну 700 точно є. І подивіться, який в неї хвіст побитий. Так, відпускаємо. Ну, Easy Shiner працює. І знову перша точка на новому озері. Зараз подивимося. Там так само з першої точки клюнула. А, ну ще доловив потім невеличку. І все. Погано, блін, чіпляють водорослі. І я щось офсетні гачки не брав.
Ну, якщо чесно, не дуже на них і полюбляю ловити. Ну, в принципі, тут і не критично. Так, місцями попадаються водорослі. Блін, знов покльовка. Да, оце клюнула. Друзі, друга покльовка на цій точці. Так, риба є тут. Зараз спробуємо доловити. Є, добро. О, це вже така. Ну, до речі, та клювала трошки далі. Але вона, може, звідти переслідувала приманку. Так, зараз розірве мені Easy Shiner. О, а цю вже точно пробував хтось з'їсти. Бачите, це вже поріз. Ну, в принципі, вона така і невеличка. Так. Ось такого. Але головне, що вони клюють. Хай які-небудь, аби були покльовки. Зараз спробую не кидати на дно, а проводити півводи. Глибина тут вроді невелика. О! Є! О, це вроді трохи більше. Так. О!
Да, на цьому озері трошки більше клюють, ніж на тому. Скільки тут? Ну, десь грам 800. Так, приманку звільнили. До речі, в цієї щуки так само, як і в той хвіст побитий. Тобто, виходить, це не щука її пробувала з'їсти, а видно, вона після нересту така. А, відпустив. Ну, ця трошки вже більше. Ух, як пішла. Зараз іду до машини, спробую зробити ще там пару закидів. Ну, на тому озері, де починав ловити. І буду їхати додому. Почало пробиватися сонечко, ну а в цьому костюмі вже трохи гарячкувато ходити. Та й, в принципі, щучку я половив. Причому непогано я сьогодні її половив. Але що цікаво, окуня не одного не зловив. Але може він просто після нереста ще не відійшов. Є. Нічого собі, сам берегом лупив. А, невелика, я думав, що більше. Я ж не очікував ці покльовки. Майже під самим берегом лупила. Ну, така. Ось така, друзі, щучка. О, пішла.